Доброго дня підписникам і гостям каналу. Сьогодні хочу розказати, як живуть біженці за кордоном. Тому що в мене враження, що багато людей думають, ну, що вони живуть от так, як на цьому відео. Але насправді більшість біженців живуть ось так. Ні для кого не секрет, що підтримка біженців з кожним роком скорочується. Коли ми приїхали, біженців підтримували е, всіляко. Е, і було помешкання безкоштовним, і допомагали грошима. То зараз, е, зараз ми за все платимо самі. Ось. Ну і, звісно, більшість людей шукає роботу. Тут хтось знайшов гарну роботу, той і живе гарно. Але знайти роботу не так-то просто в Польщі, тому що біженців не всі хочуть брати на роботу. Більшість із нас не дуже гарно знає мову, з нами важко розмовляти і так далі. <laughs> Зараз хочу провести такий маленький експеримент. Взяти з собою камеру і піти, ну, наприклад, в супермаркет, порозмовляти, ну, чи є в них вільні вакансії для українців і чи взагалі може українець влаштуватись в супермаркет на роботу в польський. Ну і так походити в декілька місцях і просто порозмовляти, щоб ви відчули реально, наскільки важко людині, українцю, біженцю знайти роботу за кордоном. Добрий день.
Dzień dobry.
А попрошу підійти ось туди, до того столика.
А, е, ні, просто, просто хотіла запитати.
М, Ні, е, у мене є просто питання.
Е, Mam na imię Ірина і шукам праці.
Е, Я шукаю роботу і хотіла запитати, чи є у вас вільні місця в супермаркеті.
І хотіла, е, то не до пані, так? А хотіла запитати, чи українців затрудняють е, до праці в супермаркеті?
Вам потрібно зайти на сторінку Ашан крапка пе ель.
Ага.
І там на інтернеті są якісь оферти?
І там подивитись, чи є вільні вакансії.
А, я зроз...
У мене нема такої компетенції.
я розумію. Угу. А... Я розумію. А українці працюють в супермаркеті чи ні?
А я ще хотіла запитати, чи українці працюють в супермаркеті?
Чи ні?
М, е, На касі ні, точно ні. Е, В залі теж ні. Е, Недавно працювала пані, вона прибирала.
І, ну, як sprzątaczka, тобто я можу, так?
Е, Так я знаю, що вона була з України.
Ага, ага.
Українка. М, Знаю ще, що в Глово брали на роботу українців.
Угу.
Е, Фірма Глово, то доставка їжі. Можете там запитати.
Ага, ага, там, там можна запитати, так? Так, справді. Я зрозуміла. Так, дякую bardzo за інформацію.
Е, В супермаркеті мені сказали, що бачите як, е, тобто українці в Ашані не можуть працювати на касі, вони не можуть розкладати товар. От єдина м, вакансія вільна для українців – це е, прибиральниця. Ось, <laughs> ну, знаєте, якось трошечки принижує це. Ну нічого, е, давайте ще десь походимо. Е, я думаю, що можуть зайти до якоїсь там реставрації по польську, Макдональдс чи в Кауфланд, і там запитати, е, чи є вільні вакансії і на яких посадах можуть працювати українці. <clears throat> Добрий день. Хм, Щось мене тут ніхто не помічає.
Так. Е, е, Добрий день.
Dzień dobry.
День добрий.
Mam таке питання.
День добрий. У мене таке питання.
Szukam pracy w tej chwili. Z kim mogę porozmawiać na temat?
Я шукаю роботу, з ким можу порозмовляти на цю тему? Зараз.
Dzień dobry. Szukam pracy w tej chwili.
Добрий день. Е, Я шукаю роботу.
Chciała
Е, Зараз ми не приймаємо на роботу.
Nie macie.
Можете підійти в березні.
A ja chciała zapytać, a Ukraińcy zatrudniają w K F C?
А я хотіла запитати, чи українці працюють у вас в K F C?
Pracują Ukraińcy czy nie za bardzo?
У нас, у нас ні.
Nie?
А, але можете запитати в іншому K F C, в Трьох Коронах.
W K F C tam też, też, też є K F C, tak?
А, а що, в Трьох Коронах теж е, є K F C?
W Trzech Koronach mogę zapytać.
Так, так, в Трьох Коронах теж є K F C.
Tak?
А, а зараз ми не приймаємо нікого.
Mhm. No, a ja chciała zapytać, jakie warunki mają spełnić, jeśli nawet znajomość języka, a doświadczenie zawodowe potrzebne?
А у мене ще таке питання. Які вимоги до, до кандидатів? Я повинна знати мову, в мене е, повинен бути досвід роботи, так я розумію?
Nie?
Ой, ні, е, всьому навчимо е, тут уже.
A wszystkiego można nauczyć tutaj.
Ем, Робітник повинен вміти спілкуватися з людьми, повинен знати наше меню.
I ja rozumiem, rozumiem. Dziękuję bardzo za informację.
Я зрозуміла.
Do widzenia.
Дякую. Е, Я тільки но вийшла з K F C, порозмовляла з керівником е, сіті такої е, реставрації. От, ну що, ви бачили реакцію <laughs> керівника, коли я запитала, чи працюють у вас українці взагалі, чи берете ви українців на роботу. Вона мені сказала: ой, ні, ні, і порадила звернутися до іншого K F C, який знаходиться недалеко. Але я думаю, мені там теж так, так би відповіли, як і тут. Тому шансів влаштуватись на роботу українцям, ну, в K F C, ну, ну небагато, я вам скажу. Ось такі справи. Ну, а зараз хочу розказати історію, як я знайшла свою першу роботу за кордоном <laughs> і ким я працювала на своїй першій роботі. Е, Почну з того, що приїхали ми е, в березні двадцять другого року. Тобто ми місяць пробули ще в Україні, е, в- я живу в Харківській області, було дуже небезпечно, і поїхали ми. Поїхали в Польщу.
От, приїхали ми в березні, а в Польщі на той момент була така е, програма е, для українських біженців. Тобто можна було поселитися в польській родині. От, програма була розрахована на три місяці. А якщо польська родина е, приймає українську родину до себе, от, надає їм житло, то е, польська родина теж отримує допомогу від держави. Так, як і українські біженці отримують допомогу від держави, так і польські, е, і так і поляки. І так ми познайомилися з родиною Станіків, Анета Шимон, от, і в неї в них дочечка, дівчинка, от, і вони прийняли нас до себе е, пожити там три місяці у себе е, вдома, у них вдома. Вдома в них було добре, це такий великий-великий дім, двохповерховий. В домі жили сім'я Анета Шимон, їх батьки і ще одна родина, і ще діти, молода сім'я. От. Тобто такий великий дім, але на три родини. Три родини жили там, зустріли нас дуже гарно. Я пам'ятаю перший день, коли ми приїхали, ми приїхали вночі, забрав нас Шимон тоді. Ось, мабуть, о дванадцятій ночі, о дванадцятій ночі хазяйка дому не спала, Анета, зустрічала нас на порозі. Якщо у нас зустрічають з хлібом сіллю, то вона тримала в руках салат. От, е, дуже запам'яталось це, цей салат на тарілоці. Ось, дуже гостинна, привітна така хазяйка дому була. От, привітала нас, запросила на святеч, на, просто на колацію. Колація – це у них вечеря. Ми, <coughs> ми повечеряли, мабуть, о першій чи о другій ночі. Були дуже сонні, були дуже втомлені, дуже хотілося спати. Ось, ну, і це така була наша перша зустріч. <clears throat> От, <clears throat> прожили ми там три місяці, і було все дуже гарно, нас гарно приймали, з нами спілкувались, от, ж, виділили нам одну єдину кімнату в домі на три особи, я, моя дочка і моя мама жили там. Ось, і все начебто було гарно, але, але пройшло три місяці. І допомога закінчилась, допомога від держави. І я розумію, що їм просто стало невигідно е, просто так тримати нас безкоштовно, біженців. <laughs> От, і одного дня повстало питання. Вона у мене запитала, саме у мене, а що ви плануєте? Пройшло три місяці. Як ви плануєте, що ви плануєте робити далі? А от, повертатись до України чи як?
А я сказала, я говорю, розумієте, ми би з радістю повернулись додому, але війна тривала. Війна триває і зараз. От, тому навряд чи це можливо. От, а, ну, тоді Анета так подумала трохи і говорить мені, ну, знаєте, можете залишатись тут, але вам треба знайти роботу. Е, тут, а якщо у вас буде робота, зарплата, то ви зможете собі зняти помешкання будь-яке і так далі. Тобто, ну, так сказати, такі, так, на, так намікнули, натяк, такий натяк на те, що давайте, ставайте на ноги, все. <laughs> Допомога закінчилась. <clears throat> І повстало питання, де шукати роботу. Чи повертатись додому? Повертатись додому було, не було сенсу, тому треба було шукати ту роботу. Але як шукати роботу, не знаючи мови, не знаючи нікого, це досить було складна така задача для мене. Я запитала у Анети: Анета, а де мені шукати роботу і що мені робити? Я то й мови то не знаю. Так, так, якось там два-три слова знаю по-польську, але то і все. Хто мене візьме на роботу? Ми так посиділи з нею, трошки подумали, і вона мені говорить, знаєш, моя подруга працює в Макдональдсі. Вона там керівник Макдональдса. Ось, і я можу їй зателефонувати і можу попросити її взяти тебе на роботу. А, ну, я з радістю погодилась, тому що других варіантів у мене не було. А, каже, але тобі треба під'їхати туди в Макдональдс, попросити, попросити порозмовляти з керівником, сказати, назвати своє ім'я, я скажу, як тебе звати, от, хто прийде, от, і тебе візьмуть. Пам'ятаю той день, коли я пішла до Макдональдса, от, її не було на місці, керівника. Зустрів мене менеджер, ми порозмовляли трошечки. Він сказав, що у них працюють українці і можуть вони взяти українців на роботу і так далі. І <clears throat> так я влаштувалась на роботу. Це була моя перша робота в Польщі. Ну, пам'ятаю свій перший день, коли я прийшла на роботу, дали мені одяг такий, макдональдсівський, така, така кепка була у мене, футболка, джинси, все в стилі Макдональдса. Ось, і було в мене школення. Школення – це по-польську, ну, вони там і вчать теж своїх працівників, вчать працювати саме в Макдональдсі. Ось, прийшла я е, туди, е, пам'ятаю, школення проводила м, така Малгожата, е, така е, працівниця, яка вже працює, мабуть, років там двадцять, е, вона має дуже великий досвід роботи і так далі. <clears throat> Е, вона мені щось розказувала, показувала, пояснювала. Ну, може, того, що це був мій перший день. Того, що я, мабуть, дуже хвилювалась, бо я ніколи в житті не працювала ні в яких, ні в ресторанах, ні в кафе, ну ніде я не працювала. От. Е, я дуже хвилювалась, і я пам'ятаю своє ось таке враження, я ні слова не поняла, не, не зрозуміла, що вона мені сказала по-польську. Ну, ні слова. <laughs> Я її дуже уважно слухала, намагалася щось зрозуміти, ну, мені було важко взагалі щось зрозуміти. Ось, е, ну, ось так, е, <clears throat> такий був мій перший день на роботі. Ну, потім якось так з часом, е, все-таки це не так складно, е, я почала потихеньку їх розуміти, е, що робити. Ой, і працювала я там на різних посадах на кухні, і на фритках, і на смаженні, тобто вони там смажили м'ясо, і робила ці канапки, пам'ятаю. Тобто я там е, працювала на різних таких уже з часом, звичайно, на різних е, посадах. От, пропрацювала я там рік, е, бо на рік підписала умову о праці. Ось, коли пройшов рік, е, ну, чесно кажучи, е, залишатись мені не хотілося. Е, Не хотілося, тому що е, працювали ми по дванадцять годин. Це дуже важко. Тобто зміна там до дванадцяти годин могла бути. І ще мене ставили завжди до дванадцятої ночі. Тобто я працювала десь там з другої дня і до дванадцятої ночі. Виходила я з роботи в дванадцять ночі, транспорт вже не ходив, темнота, нікого немає. От, і, а йти мені було додому дуже далеко. Ну, якщо пішки, то десь годину. І я пам'ятаю ті часи, коли я о дванадцятій ночі цілу годину йду додому. Мені було і страшно, бо я в місті, і я за кордоном знаходжусь, так, в чужому місті, де мене ніхто не знає, я не знаю взагалі нікого. От. Е, я пам'ятаю ті часи, і, ну, не дуже гарно. Ну, і тому я вирішила піти звідти, попрацювавши рік.
Ja myślałem, że ty już się zaczęłaś ogarniać.
От. Потім я змінила ще не одну роботу, е, працювала на різних роботах, е, збирала яблука.
Ja myślałem, że już zaczęłaś ogarniać
Е, була така сезонна робота, збирала я яблука влітку. От, три місяці. Потім що я ще робила?
Kumam, ja idę teraz w trzech koronach.
Е, я м, працювала як помічник кухаря, допомагала на кухні, теж працювала як прибиральниця.
Teraz w trzech koronach i kończę ogólnie serial.
Тобто в мене було взагалі дуже багато <laughs> робот.
Jestem w trzech koronach i zaraz kończę serial.
За цей час я змінила.
Ja czekam.
<clears throat> І зараз я працюю. Ну, я не буду розказувати, де я зараз працюю, хай це вже буде такою моєю маленькою таємницею.
No wiesz, jak Wenecjalia dajcie.
Е, так що ось так от. От така історія про мою першу роботу.
No.
Ну що, думаю, що я вас переконала, що не живемо ми тут в шоколаді, українці, що ми, більшість із нас працюють, <laughs> працюють е, по-справжньому фізично, щоб прокормити свою сім'ю, і нас іноді просто жалко українців, біженців. Ну а що робити? Таке життя. Воно ставить свої умови і треба, треба з цим якось жити. Ось. <laughs> Е, Пишіть свої роздуми, що ви думаєте з цього приводу? Ось, мені буде цікаво почитати, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо сподобалось відео. Ну а мені пора прощатись. Па! Всім гарного дня!